Добрий день, Україна! Сьогодні в нас на продажі Subaru Impreza дві тисячі чотирнадцятий модельний рік. Автомобіль пригнали по знайомству, скажімо так, нам на продаж, попросили допомогти у продажі. Я допомагаю. Сьогодні про неї розповім все, що знаю. Пристебніться, поїхали. По порядку. Під капотом у нас двохлітровий атмосферний двигун. Додатково тут встановлено газове обладнання. Тут варіатор і повний привід. До речі, до Subaru, от, ну, як народний автомобіль, її полюбили у нас дуже-дуже. Повний привід постійний і автомобіль, в принципі, ресурсний, надійний, практичний. Ну, ніхто не жаліється. Що стосовно сто десять тисяч кілометрів було пробігу, коли він її купив, на сто двадцять міняв варіаторів в редукторах оливу. І на, не, не пам'ятаю, не буду врачитись по пробігу, щоб не вимикати. Свічки нещодавно відносно поміняні, прокладки клапанних кришок, там щось таке робилось. В общем, вона, в принципі, має бути по техніці обслужена. Ми зараз будемо її тестувати, перевіряти. Фото з аукціонів. Я в архівах не знаходжу, вона в сімнадцятому році була в Д Т П в Америці, а в двадцять другому році її тільки поставили на облік. І буквально через два місяці, як поставили на облік, виставили в продаж, от на Західній Україні десь купив наш знайомий, скажімо так. Да? Приладом пройшовся, оце крило просто другим слоєм пофарбоване. Судячи з усього, удар в неї був в задню частину. Фоток, я ж кажу ще раз, за давністю вже не, не знаходжу, немає. Тут просто другий слой. Тут кришка багажника міняна, і міняна з трошки багатої, напевно, з ліміт чи спорткомплектації. Бачите, отвори тут є такі під е, спойлер, ну спойлера немає. Оце ж крило теж там фарбоване другим слоєм, шпакло знайшов ось тут, ось в цій частині. Ну і в пройом тут заходили трошки. Тут вже мінімум, якби чисто так легенько другий слой. Дах не фарбований, є отакий нюансик, тут типу смола від якогось дерева, судячи з усього. Ну і задня ліва дверка, якщо не помиляюсь, по-моєму, теж фарбована. Гума так собі, тут вже така, знаєте, на, на добивку. Зимова гума непогана, майже нова, власник сказав, є, вона з машиною віддається. Поїхали далі. Ще із нюансів по лакофарбовому покриттю, ну, посічонка є по бамперу. Трошечки, як зазвичай, там буває по бордюри низа, бачите, потерті. І на капоті от є теж невеличка посічонка місцями, і є тут таке от вздуття саме в торці в одному місці я знайшов. Ну, наче, наче все. Лобач, до речі, оригінальний.
Subaru, напевно, рідний. Конвейерна дата у неї десятий місяць тринадцятого року, але модельний чотирнадцятий і в техпаспорті у неї стоїть чотирнадцятий. Так, стан сидушок. До сидушок у мене, в принципі, зауважень немає відносно віку і пробігу, все досить добре. На підлокітничку трошки є дефекти, нюанси, бачите, це чи тварина тут їздила, в Америці так буває, чи щось перевозили. Ну, зазвичай собаку, коли возять, то вона отак когтями робить. Ну, це можна перетягнути, якщо вона буде дратувати, а можна їздити і не заморачуватися. Так, є чотири склопідйомника, є електродзеркала, газовий блочок управління, система стабілізації вимикається і щиток яскравість приладів. Підрульові пелюстки, ага, кермо, значить, ну вже тут є. Мені аж стало цікаво. Да, тут є підрульові пелюстки, вони працюють. Механічний режим, пелюстки, дивно. Базова комплектація, наче. Управління мультимедією hands-free. Ну, Bluetooth тут є, так само з Bluetooth ви можете, до речі, на мультимедії слухати музику. І ю ес бі, AUX тут обов'язково має бути в підлокітничку. Кондиціонер зараз я спробую протестувати, поки ми з вами розмовляємо. Там бортовий комп'ютер отакий, він в американських одиницях. В цілому я на ньому зазвичай виставляю і дивлюсь е, саме залишок пального. Обирається цією клавішою тут у нас на дисплеї, точніше на щитки приладів. <clears throat> Я залиш пального так залишаю, бачите, там сорок міль, скільки залишилось, мені зручніше так. Ось пробіг я на дану мить сто три тисячі міль, це сто шістдесят шість тисяч кілометрів, якщо округлити. Тут пофарбований, бачите, цей, він має бути сріблястий, якщо не помиляюсь, елементи тут, тут, тут в чорний колір. Ну, чи подобається вам чи ні, от воно так, як є. Ой, дзеркало, до речі, з автоматичним затемнінням, це теж дивно для базової комплектації. Так, є. По безпеці, зі слів власника, вона тут рідна, не стріляна, не спрацьована. Ну, при, зазвичай при задньому ударі так і буває, тому що спрацьовують в основному ремені і підголовники лише, щоб вас від удару захистити. Ну, а машина взагалі може і не їхала, але обов'язково ви маєте це перевірити, тому що я на сто відсотків цього не можу підтвердити. Довіряйте, але перевіряйте. Маю повагу до імпрези, тому що сам за собою я можу тут спокійно сидіти. Зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сам за собою розмістився і можу зручно сідати, їхати. Ну, тобто це плюс. Не в кожній машині такого класу можна спокійно розміститись. Наприклад, в Mazda три зазвичай мені тіснувато. Достатньо тіснувато. У багажничку є отакий еваковрик, килим, вони такі в салоні там лежать. Нижче полиця, як це зазвичай буває. Ну, а тут нижче пінопласт, під ним, бачите, газовий балон. Тут втручання сто відсотків були, це видно, що воно пофарбовано, герметик не заводський, тобто ну, вона позаду получала, щось тут робилось. Я вам показав, як воно виглядає, так воно і є. Тут е, шви, судячи з усього, як завод, бачите. А тут вже робили, щось ліпили. Хоча я крило тільки що промацював, ну, скоріш за все, напевно, його міняли або щось робили. Я не знайшов на ньому точки, де зазвичай варються крила. Цієї точки не знайшов. Не знаю чому, але отак.
Ага, отут на лівому ліхтарі, бачите, трошечки не вистачає пластикового такого кусочка. На всяк випадок запишу це, що зі слів власника газове обладнання поставлено було приблизно на пробігу в сто тридцять тисяч кілометрів. Імпрес подібних е, приганяли і продавали ми достатньо багато, в основному партнерами приганяли, я їх продав десятки в Україні. Всі власники, як один, дуже задоволені, з ким я зустрічаюсь. От були різні вже, знаєте, там ситуації, пробіги, час, але всі задоволені. І навіть дехто вже продав, і, можна сказати, продав за ті гроші, за що і купив, там плюс-мінус. Хтось дорожче трошки, хтось, хтось трошечки дешевше, але було і таке. Машина, я вважаю, що в цьому класі, в принципі, безкомпромісна, безальтернативна, тому що з постійним повним приводом, бюджетний автомобіль, але практичний і надійний, ну, складно знайти. Проставки, кліренс у них не дуже високий, я не пам'ятаю в міліметрах, якщо чесно, щось в районі ста сорока чи ста п'ятдесяти, проставки їм зазвичай не завадять. Трошечки приподнимає автомобіль, якщо ви десь по поганим дорогам катаєтесь, то ну, є такий плюсик, якщо ви їх поставите. На чому дуже важливо наголосити, ну якщо на форестерах, там, на аутбеках про це немає сенсу взагалі говорити, це і так всі знають. Про імпрезу скажу, що на цьому повному приводі, коли випаде сніг, коли ви будете їхати по слизькій трасі або з'їдете десь на погану слизьку дорогу чи брудну, повірте мені, не то що седанів, багато кросоверів з вами поруч не стануть, вони не вийдуть там, де вийде ця Subaru. Зараз ми спробуємо з вами розгін від нуля до сотні. Це не буде супер-пупер швидко, але нормально, от бачите, вона отак їде. Зараз ми робимо сотню, ось ми зробили. Ось так вона їде. І гальма, до речі, я тільки що от перевірив, так вона теж непогано відтормажується. Їде ровно, мені просто ця машина зовсім не знайома, да? Я тільки що перший раз за неї сів і ділюсь з вами своїми враженнями. Зараз ми з вами переїжджаємо через трамвайні рейки. На мою думку, я нічого не відчув по підвісці поганого. Шума, по крайній мірі, стука точно ніякого нема. В принципі, тримається на дорозі теж непогано. Тобто, скоріш за все, що в неї технічний стан має бути непоганим. Ну, але обов'язково це буде варто перевірити. Відносно витрат пального на цьому автомобілі приблизно розраховуйте від десяти до дванадцяти літрів. Хто як буде їздити, це я кажу про бензин. На газу ніколи не кажу і не вимірюю. І нікому не раджу казати цифри на газу, тому що вони дуже пляшуть, стрибають від газа, де заправив, наскільки нажарили, скільки воздуха надули, брудний, чистий газ, зима, літо, і все це колосально змінює. Я ніколи, ніколи, ніколи в житті не кажу про витрати на газу, тому що це, ну, на мою думку, це дурість. Але є така приблизна арифметика, п'ятнадцять-двадцять відсотків там до бензину накидуєте і ви отримуєте на газу витрати. Але ну, я навіть цим так майже не користуюсь. Кондиціонер, наче, як мені здається, працює нормально, але зараз і на вулиці прохолодненько вже трошечки, тому я зараз ще перепитаю власника, ну, мені здається, що холодить. Е, все. В принципі, основний такий, що я вам інформацію надав.
Плюс-мінус ви про автомобіль все знаєте. А далі приїжджайте, дивіться, якщо подобається, перевіряйте на сервісі і купляйте, якщо вам все підходить і подобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам, звісно, перемоги. Слава Україні!